Друзі, всім привіт! Ми знайшли ось таку споруду. Це Gandia готується до свята Фаєс. І одразу поруч хочемо зняти для вас квартиру в ось такому будинку. Ось так виглядає будинок і одразу тут плаза Еліптика. Хороший район, і ходімо дивитися, що ж це за квартира. Друзі, ми знаходимося в Gandia, і в нас зараз на огляді квартира дев'яносто одна тисяча дев'ятсот за дев'яносто вісім квадратів. Тут три спальні та два санвузли. Ми маємо ось таку вхідну зону. Навпроти одразу заходимо в першу спальню. Тут є односпальне ліжко. По ремонту, можливо, де-не-де потрібно підфарбувати. Тут ми маємо ось таке вікно, його потрібно замінити. Рухаємося далі. Санвузол перший, маємо умивальник унітаз, ось таку плитку. Навпроти ми маємо, ви бачите, дзеркалом теж невелике вікно і ванну. Ось таку невелику. Поїхали далі. Ще одна спальня. Маємо односпальне ліжко, якісь поруч тумбочки, навпроти велику шафу. Так, і вікно, яке виходить в патіо. Далі ще такий невеличкий, можна сказати, коридор. Так, маємо тут стільці, маємо стульчик, можливо, можна поставити буде просто якесь ліжко. Так, така господарча зона. І переходимо в кухню. Ось така кухня, маємо робочі поверхні. В принципі, вона вузька, місця небагато, але є багато поверхонь, що мені подобається, їх можна залишити, в принципі, вони в порядку. Маємо такий сервант, також маємо велику тумбочку, тут де помити посуд, і, можливо, з часом потрібно буде поміняти плитку, але в цілому кухня велика. Вітальня. Маємо тут диван. Вона досить таки велика, маємо, в принципі, все необхідне. Поруч така тумбочка під телевізор, маємо якийсь сервант також. І поїхали далі. Далі є коридор, який веде нас в санвузол. Інший санвузол, тут є унітаз, тут є душова частина <laughs> кабіни, я б сказав, так її потрібно буде доробити. От тут є нюанс, теж потрібно домалювати. І ось тут, в принципі, ось такі тумбочки, де ми можемо щось поскладати. І далі ми заходимо в основну спальню, вона найбільша, місця дуже багато. В цій спальні повноцінне двохспальне ліжко, маємо ось такі тумбочки, з вікна видно нашу головну вулицю і навпроти нас шафа. Друзі, ми маємо ось такий під'їзд. Друзі, ось так виглядає наш будинок ззовні.